Вітаю, друзі! Ви на каналі Dimon Fish. Зараз буду з вами намагатись піймати яку-небудь хижу рибу. Зараз у нас 12 година. Знаходжусь на такій цікавій водоймі. Ось тут буду намагатись піймати хижу рибу, а в частності судака. Отже, починаємо нашу риболовлю. Сонечко світе, вода прозора. О, бачите, друзі, погляньте, щучка стоїть у нас. Така цікава, маленька. Зараз ми її розшевелимо. Пішла вон. Гадаю, на камері її буде видно. Така маленька, десь біля 250-300 грамів. Але все одно вода прозора, риба вже є. Отже, будемо намагатись піймати гарного судака. Дрібноту будемо випускати, крупного будемо забирати.
А? Вы, блядь, пузырь вылез, понял?
Хороший.
Вылез пузырь.
Хороший, блядь, хороший.
Так.
То, что надо.
Так, ребята, ну чтобы вы понимали, ось я стою, ну пацан еще спиннингом поставив, тоже стоит.
Сейчас еще еду, да.
Угу.
Да, так что.
Мы забыли, спиннинги оставили. Вместо камеры вряд ли.
Я пробачаю, що турбую вас. А якщо ваша ласка, підскажіть, на що ловите, як клює, не клює.
Ні, не клює.
Нічого, да, немає? А ви зрання, да, тут?
Так.
Добре.
З самого рання.
Зараз, друзі, будемо намагатись тут полювати нашу рибину. Вирішив зараз спробувати отак вдоль брівки зробити пару закидів. Якщо у нас не буде жодної покльовки, тоді будемо переходити отак вдоль берега. Використовувати буду ось такі важики 35 грамів, а там уже будемо дивитись. Десь 40 будемо ставити, мабуть, 50 даже прийдеться, може ставити. Силіконова приманка така, що знайшов під водою, навіть не знаю, що це за приманка. На такому двойному гачку. Отже, зараз приступаємо до нашої риболовлі.
Друзі, погляньте, яка краса, які пагорби. Сонечко світе, вода прозора. Зараз буду намагатись тут зробити перший закид. Якщо на першому закиді буде рибина, то можна звертатись і йти додому. Ось наша приманка, вода вже полетіла туди під брівку. Ну і подивимось, що з цього нас вийде. Є в нас хист рибалити сьогодні чи немає. Вирішив поставити ось такий 50 грамів грузик, така силіконка на такому гачку. Зараз буду намагатись робити туди закид під брівку. І заодно подивимось, як там у нас буде 50 грам відбивати. Ось бачите, приманка до дна ще не дійшла. Це приблизно 25-30 секунд наші ваги опускаються на дно. О, тільки впала. І зараз намагаємося. Несе, несе, несе течія нашу приманку. Щось там зробив декілька закидів, нічого не було. Вирішив перейти сюди, трошки лівіше. І бачите, друзі, що в нас коїться. Щось підчепив. Напевне, велика гілляка. Отже, дивимось, що мені довелося підсікти. Гілочка або якась фідерна кормушка, мабуть. От як воно йде. Так добре йде. І щось, що йшло. Бачите, фрикціон як робить. Пішло, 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 пішло. Сом, друзі, сом. Отже, бачите, шнур вимотую, нічого немає. До берега підійшло і далі вже не зміг. Або в камні риба завела, або була якась сітка. Ну нічого, спробуємо ще поставити нашу приманочку і щось полювати. Друзі, поки що я там закидав, бачите, на бородку судак вже прокльовує. Зараз подивимось, поглянемо, як люди на бородку ловлять, бо на силікон нічого не хоче. Зараз поглянемо, яка рибина буде. Напевно, великий судак.
Бачите, який. Допомогти на берег? Давайте гіляку туди вже. Ось бачите. Давайте. Так от іменно що з гілякою. А можна зараз ще покажу. Ось такі судачки зараз клюють на бородки, а силікон зовсім мовчить. Дякую. Так що побачили, силікон мовчить, а на бородки риба зараз ловиться. Зустрів рибалку, зараз запитаємо, що спіймали чи ні. Ви що спіймали?
А бачите, що ні, вже складаюсь, бо риби нема щось. Ушла на дальній кордон.
А якщо ваша ласка, то підскажіть, будь ласка, ви ловили на силікон чи на бородки?
Силікон, бородки, космастер, все було. Але нічого не спіймали. На жаль.
Рано ще, так?
Та може не рано, може не підійшов. Висока вода дуже.
Ви що спіймали?
Ні, нічого.
А на що, якщо ваша ласка, підскажіть, будь ласка, на що ловили?
Я на віпо.
На силікон, так?
Так.
А бородки не пробували?
Ні, ні.
А динаміт?
Ні.
Добре, дякую. Отже, друзі, сьогодні була така риболовля. Бачили декілька рибалок, котрі впіймали добротних таких судачків. Один судак був десь біля 4 кілограмів, інший був десь грам 800, ну біля кіля. На жаль, рівень води дуже високий, і ми на цій ноті закінчимо нашу риболовлю. До речі, хто не підписався на канал, підписуйтесь, далі буде цікавіше. І погляньте, на березі вже рибалок немає, всі вже пішли по хатам. І тільки один прийшов рибалка, мужній, каже, що я так і виложу.
Шановні риболови, ловіть і випускайте рибу, будь ласка.
А якщо не ловиться?
Нам, а якщо не ловиться, то ловіть в своє задоволення. Це буде гарно для вас.
Бай!